Загальноосвітня школа у селі Великий Глибочок Тернопільського району стала козацькою. Учні не лише більше вивчатимуть історію України, а й дбатимуть про довкілля. Перший козацький день діти розпочали з прибирання шкільної території.
Козаки були не тільки патріотами, а й добрими господарями. Тому подвір'я козацької школи має бути бездоганним, вважає отаман козацького полку імені Івана Богуна Олександр Ліщенко.
Козаки ставлять своєю ціллю і метою йти до молоді, йти в школи, йти в навчальні заклади і е, формувати у дітей, у молоді, свідоме ставлення до довкілля, виховувати їх на кращих традиціях козацтва. Козаки завжди берегли річечку, завжди берегли ліс свій, завжди берегли джерельця, в них річки були повні риби. Е, це були господари на той час. І зараз треба це відроджувати. Сьогодні козацтво, на мою думку, має одну святу ціль – це виховання підростаючого покоління. Без цього немає майбутнього в держави і в народу.
Діти козацьким традиціям лише раді. Більшість охоче долучається до екологічної акції.
Я дуже люблю козаків, я люблю читати різні казки, розповіді про козаків. І сьогодні наша школа стала козацька, і я цьому дуже рада.
Мені дуже подобається своя школа. Вона тепер стала козацькою. Ми піднімали сьогодні прапор, і я дуже люблю своє село Глибочок і дуже люблю свою школу.
Ми будемо з моїм класом і з цією школою слідкувати за чистотою не, не тільки в парку, а, а всюди по селі. Ми, ми будемо слідкувати, щоб було всюди чисто.
Я не, не, не тільки люблю допомагати в школі прибирати, я ще в себе вдома допомагаю мамі і татові, щоб вони мною гордилися.
Справжній козак має бути чесним, сміливим і сильним. Саме такий образ сформувався у дітей.
Людина, яка народилась на тій благословенній Богом даній землі, вона автоматично стає козаком. Розумієте? А любов до своєї батьківщини, до свого краю, напевно, ще була привита від діда-прадіда. Тому що хто, як не ми, буде любити свою землю. Іншого не дано. Розумієте? А ви подивіться сюди, серце зжимається, розумієте, і душа радується, от подивившись на тих молодих дітей, які вийшли, вони будуть пам'ятати все, все життя це.
Не треба боятися майбутнього. Треба йти до нього з відкритим серцем, з відкритою душою і не лукавити. І тоді все буде гаразд.
До статусу козацької школа була готова давно, каже директор Надія Тищук. У навчальному закладі дбають про патріотичне виховання учнів.
У нас дуже давно вже створена Козацька республіка, і в нас ростуть козачата від малесенького і до найстарших класів, вже джури і козаки. Ми дуже часто, та практично вже впродовж шести років приймаємо змагання в обласних змаганнях. Вони так в обласних змаганнях Джури і козаки. Також діти там проявляють неабияку активність і займають призові місця в обласних змаганнях.
Окрім екологічної толоки, козаки навчали школярів професійної стрільби та кулінарної справи.